Однією з ключових тем апаратної наради стала комплексна програма підтримки внутрішньо переміщених осіб, яку розгортають у Шосткинській громаді.
Ми розгортаємо програму по підтримці цих осіб у нашій громаді і підтримка на різних рівнях.
За словами очільника громади, координуватиме роботу з внутрішньо переміщеними особами очільниця відділу молоді Ольга Сокульська.
На минулому тижні займалися питаннями вимушених переселенців. Зібрана базу даних. У нас більше двох тисяч переселенців, з них двісті п'ятдесят у старостинських округах та тридцять три учня та студента вищих професійно-технічних навчальних закладів. Також відвідана Богданівський старостинський округ, там до нас заїхала вимушена переселенка, багатодітна родина ромської національності. Діти не ходили до школи, ви-, е, питання вирішено, ді-, діти пішли до школи. І с-, на минулому тижні відвідано Маківський старостинський о-, округ, е, зі старостою, е, об-, е, обговорено питання щодо написання грантів для В П О.
Люди, які через війну змінили місце проживання, мають стати повноцінними учасниками економічного та громадського життя в місті і селах. На цьому акцентував увагу міський голова, звертаючись до старост громади.
Це стосується всіх старост, тобто ми розгортаємо роботу по залученню внутрішньо переміщених осіб для життя, для роботи, для того, щоб вони відчували себе комфортно на нашій території. Ось таке стоїть завдання, ми будемо працювати в цьому напрямку.
Як проінформувала очільниця управління освіти Наталя Сергейко, освітяни організовують навчання для внутрішньо переміщених осіб на тему підприємницької діяльності.
Всі охочі можуть зареєструватися за посиланням, яке є на сайті управління освіти, Центру професійного розвитку та в соціальних мережах. Перше заняття плануємо провести цього тижня в четвер, дванадцятого травня.
На минулому тижні для переселенців було зорано землю.
І вони вже майже всі посадили собі картоплю, і це буде, ну, така деяка харчова підтримка для даної категорії, яка є дуже вразливою і яка потребує підтримки. Насінням їм забезпечило, нам допомогло підприємство «Фармак» в рамках проєкту «Насіння для України», і будемо підтримувати їх далі.
Варто зазначити, що бажаючі переселенці нині задіяні в оплачуваних громадських роботах з благоустрою міста. За словами Геннадія Милашенка, виконуючого обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, протягом минулого тижня продовжувались роботи з прибирання та вивозу сміття. Крім цього, триває підготовка клумб до висадки квітів.
Також проводились роботи по ремонту дорожнього покриття та тротуарів. У нас тривають роботи по вулиці Кутузова, велодоріжка та тротуарна. Продовжили роботи по, по робочій вулиці, непарній частині до переїзду. На даний момент планується продовжити.
Також було частину доріжок на Алеї Слави у нас зроблено е, тротуарних.
Тривають роботи із відновлення дорожнього покриття.
Ремонтовано у нас е, на минулому тижні Шевченка, провулок Шевченка, е, Свемівська, е, Ціолковського і е, Чорновола вулиця. Роботи тривають і далі.
Управління праці та соціального захисту населення за травень вже перерахувало кошти з держбюджету для понад шести тисяч отримувачів державних допомог на загальну суму дванадцять мільйонів триста вісімдесят дев'ять тисяч гривень.
Прийнято сто дев'яносто п'ять власників житла, які безоплатно прихистили триста дев'яносто шість <clears throat> внутрішньо переміщених осіб.